Я хочу.
Доброго раночку. Давай відкривай. Сьогодні у нас тринадцяте грудня. І що у нас там, Деві?
У.
Нова печатка.
Да.
Клас. Оу. І ще одна кулька. А ну давай.
Еще.
Вже потрошки наближаємось до Крісмаса. Що там, Заюшка? Це та кулька, як в тебе висить в кімнаті, бачиш? Це треба відкрити, отак от стукнути, але це не допомагає. Там треба на- на- знайти кнопочку, натиснути, і він, якби ця кулька сама надується.
У.
Дивись, будуть які ялиночки, Деві. Клас. Це вже буде в тебе четверта. <laughs> І нова печатка. Деві. Що там намальовано? Дід Мороз?
Да.
Ну, круто, Деві. А ще в Деві сьогодні під ялиночкою попався ось такий набір.
Big on not kid.
Така от поробка, щоб зробити такі цукерочки Candy Cane. Бачите, з бісеру, не з бісеру, а з бусинок ось таких от декоративної проволочки. А також був ще ось цей джемік Forest Jam. Клас. Бачите? І тут є кнопочка. Хочеш сам нажати? Де?
Да.
Зможеш? Сильно треба нажати. Ні, отак, з двох сторін пальчиком. Дивись, дивись, сой. Отак, двома пальчиками з двох сторін взяв і нажимаєш. На цю штучку, Деві. На кнопочку. Сильно треба. Не виходить?
Нет.
Допомогти?
Да.
Давай, мені теж інколи не, не виходить, але
Я хочу candy cane.
зараз.
Candy cane.
О, дивись.
У.
У, швидко вона сьогодні, да? Бачите?
Да. А чуть-чуть.
Вона надується і буде така величезна. Ну, не величезна, але дуже-дуже гарно надута така кулька. І можна, так, і можна її підчепити на цей шнурочок.
Здоровяк. Sorry.
Угу. Будемо дивитися, що в мене сьогодні.
Hey, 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 hey.
Де цифра тринадцять? О, Деві знайшов.
Наверху.
Так. Вчора, до речі, я не знімала, а мені попався ведмедик.
First story.
Ось такий шоколадний.
Ooh. Head.
У, у, клас, як перше число, Деві, плиточка.
The
Крутяк.
chocolate.
Чоколад. Так, добре. І зараз буде якраз каву пити шоколадку і відкриваємо Гаррі Поттера.
Ooh. Harry Potter.
Так, шукаємо цифру тринадцять.
Да. Это...
Я вже бачу.
Это...
Дивись. Це?
Да.
Хіба це? Чекай, ми вчора відкривали що, дванадцять?
Да. Тринадцать.
А, ну да, логічно. Так.
Уже тринадцать.
Так, що ж там? Вау, ще один брелок, Деві.
Вау.
Клас.
Harry Potter.
<laughs> Вчора мені попався такий котелок. Вони такі, як силіконові, бачите? Але класний. І він, до речі, так можна чіпляти. Мені це більш подобається, зручно. Супер. Я обожнюю Гаррі Поттера. Просто обожнюю. Думаю, ви вже це зрозуміли. <laughs> Якось я вам розкажу одну історію, але <laughs> для неї ще треба дозріти. <clears throat> Для того, щоб її розповісти, маю на увазі.
Ти лобі.
Це стосується Гаррі Поттера. Так, все.
Calendar.
Будемо снідати. Наш сніданок у нас сьогодні омлет з ковбаскою. Знаєте, хто б там що не говорив, але техніка Apple – це топчик. Я тільки що випадково попрала свої навушники, лишила їх в халаті і вчасно, в принципі, згадала, вони ще не встигли допратись, але я тільки що їх відкрила, спробувала і все працює. Уявляєте? Там була вода всередині, але я все повитирала і все окей. Просто шок. Ми тут з Деві робимо його поробочку, яка в нього випала сьогодні. Ось такі будуть candy cane.
Вий.
Так, добре, червоний, білий, далі який?
Вий. Зеленый.
Окей, давай. Дуже класно, це і для моторики, і також для того, як це називається, логічний ряд відпрацьовується. Тобто дитина розуміє, якщо б там красне, біле, червоне, красне, біле, червоне, тобто який за яким має йти.
У.
Логіка. Давай, Девічка. Зараз робимо ось цю, а потім ще якось зробимо дві інші і повісимо на нашу ялинку. І тут Деві вирішив доробити ще одну. Просто червоне, біле. І ось що в нас вийшло. Така зелена. Ви тільки подивіться, який я класне зробила собі манікюрчик. М-м. Це якщо що наліпки. Я, звичайно, це не малювала. І ось так виглядає друга ручка. Мені здається, дуже гарно. Як це взагалі можна пояснити? На вулиці сніг, а в мене квітна орхідея, дивіться. Це була основна гілочка, яка влітку ще квітла. Бачите, вона вже відсохла, але від цього місця пішли росточки, чи як це називається. До речі, тут теж будуть. Гау, клас, в мене таке вперше. Круто. Оце я зробила таку от прикрасу на подаруночок. Бачите.
Власноруч. Але трошки лажа вийшла з цими клавішами, бо має бути два, три, ну чорних маю на увазі, два, три, два, три, а щось я тут, коротше, напутала. Але думаю, то нічого. І тут трошки не співпадає ця лінія. Ну, загалом це була моя перша така, я вважаю, складна робота. Зазвичай я роблю брошки, але в цей раз якось я помітила, що брошки я багатьом вже дарувала, і вони не особливо носяться, тому вирішила, що не буду робити брошки на подарунки, бо це все ж таки досить індивідуально. А от прикраса на ялинку, мені здається, непогано. Ось така чудова прикраса, вона дуже гарно переливається ввечері, особливо під вогниками. Тому сподіваюсь, що сподобається. Дивлюсь, сьогодні на обід така смакота, паста і соус з авокадо, шпината.
Не паста.
Так, ну це так називається. Чесничок і пармезан. Дуже-дуже смачно.
Нет, нету.
А це в мене в холодильнику вже було готове тісто, і я вирішила зробити піцу. Ніякого особливого рецепту нема, просто все, що є в холодильнику, коли я бачу, що є і ковбаска, і сир, і якісь овочі, то я зазвичай роблю піцу, бо це класний варіант для сніданку і на перекус, і можна з собою взяти, якщо кудись їдеш, тому ось так я його руками якби роз, розподіляю, не розкачую скалкою, нічим, просто ось так от дуже зручно, воно нормально, в принципі, не дуже сильно прилипає. Якщо правильно приготувати тісто, то воно не буде липнути і буде дуже зручно з ним працювати. Тому роблю е, такий кружечок, овал, <laughs> що виходить, і буду вже потім покажу вам далі, що я туди кладу. Я завжди в піцу додаю орегано. Для мене це просто найкраща е, спеція для саме піци, тому додаю так, не жаліючи, багатенько і на соус кладу, і зверху ще посипаю. Мені дуже подобається аромат і взагалі такі от акценти. Далі в мене тут був курячий якби фарш. Я його трошки обсмажила з цим з кетчупом, здається, трошки зовсім. Ну, щось по типу болоньєзе, але, звичайно, це з курятини, тому це трошки інше. Саме в цей день у мене не було ніякої ковбаски вдома, тому я зробила з, ну, з куркою, і мені здається, дуже-дуже непогано вийшло. Також люблю додавати в піцу якісь овочі. Сьогодні от в мене є помідор, додаю його, якщо нема, можу додати болгарський перець, солоні огірочки, кукурузу інколи також додаю консервовану, але сьогодні от були помідори і болгарський перець.
Також, якщо я завжди додаю грибочки, сьогодні у мене м, такі от консервовані. Інколи можу додати і свіжі шампіньйони, але сьогодні були з банки, тому мені дуже подобається. Я якось в Україні, ще коли ми жили, купували в Сільпо піцу, я пам'ятаю, там додавали е, такі от консервовані гриби. Я перший раз там спробувала таку піцу, бо завжди вдома робила зі свіжими. І мені так сподобалось, ви знаєте, дуже, ну, незвичний присмак, зовсім по-іншому. Тобто, якщо з свіжими грибами, вони так підсихають і стають, ну, не дуже соковиті, якби, а от мариновані ці, ну, з банки дуже і дуже класні, ви знаєте. Хто не пробував, обов'язково рекомендую спробувати. Воно додає такий пікантний трошки смак. Також в мене в холодильнику знайшла моцарелу. Вона тут продається вже порізана, такими якби, ну, невеличкими пакетами, але вона вже йде слайсом. Я так розумію, що як на, знаєте, салат капрезе, чи який з помідорами і соусом песто. Тому я так, в мене трошки було, я порвала отак от на маленькі шматочки, буду ще додавати сир обов'язково, бо ми любимо піцу з дуже-дуже великим, великою кількістю сиру. Тому також додаю і ось такий вже натертий сир, він також продається вже в таких упаковках, можна взагалі купити або кусочками, або квадратиками, паличками, натертий, ну, він який хочете взагалі, <laughs> знаєте, щоб навіть не напрягатись, не натирати його. Тому в мене був, я додаю ось такий Colby Jack. Це щось по типу чеддер, але трошки-трошки відрізняється. Також в мене був ще пармезан. Зазвичай я не дуже люблю його додавати в піцу, але мені треба вже його закінчити, бо ну, просто треба <laughs> закінчити цю банку, тому я його всюди зараз додаю. Ще раз все це посипаю орегано вже зверху, фінальний штрих. І відправляю в духовку на чотириста по Фаренгейту, це десь двісті по Цельсію на хвилин десять.
У мене вже тим часом приготувалась піца, тільки я починаю помічати, що в мене вже рум'яниться бортик, то я вимикаю і вона готова. Обов'язково треба перевірити, звичайно, щоб тісто було не сире, але я вже все перевірила. Піца в мене випікала сім хвилин при температурі чотириста градусів по Фаренгейту. Десь можна на двісті по Цельсію поставити, я думаю, буде якраз. І трошки пізніше покажу вам, яка вона всередині. І зараз вона трошки охолоне, і ми її вже розріжемо. Вона ще гаряча, але, бачите, тісто досить тоненьке, ми таке любимо, але бортик є. І він пропечений, тож все чудово вийшло, дуже швидко, дуже класний рецепт. Я вже готую його не перший раз, тому запевняю вас, що це тісто смачне. Готуйте обов'язково і пишіть свої коментарі, як вам.